Всім привіт! Мене звати Юля, я управляюча компанії чотириста п'ятдесят Сервіс, і сьогодні ми проведемо ще один огляд нашого будинку Co-living Akadem. Поїхали! Концепція цього будинку трошки відрізняється від двох попередніх. Через повномасштабне вторгнення тут почали проживати інвестори або члени їх родини. Таким чином, цей формат житла перетворився на гібридний, де проживають і колівери, і власники цих квартир. Для наших апартаментів ми обираємо скандинавський стиль інтер'єру для того, щоб колівери будь-якої сфери почували себе комфортно, а також як нове полотно створювали можливості для власного візуалу цієї квартири. Вони можуть повісити свої постери, вони можуть поставити свої меблі або задекорувати квартиру так, щоб тут було затишно саме для наших коліверів. Як і в кожному з наших будинків, Co-living Akadem має свої види планування. По-перше, звісно, це студії, є квартири двокімнатні з терасами. Також це єдиний будинок, в якому є унікальне планування у вигляді двоповерхових апартаментів з терасами. Co-living Akadem, як і в решті наших будинків, є спільні зони користування, такі як комори, пральня, коворкінг. Проте колівінги – це не тільки про спільні зони користування, а про ком'юніті, задля яких вони були створені. Адже ці спільні простори, вони є таким простором для взаємодії всіх коліверів. Тут проводяться всілякі івенти, вони можуть організовувати вечірки, проводити свої дні народження або просто попрацювати. Найбільша відмінність наших колівінгів від просто орендованих квартир – це те, що в нас є ком'юніті. Ми підбираємо наших орендарів, вони заповнюють анкети, ми з ними знайомимося особисто і особисто проводимо з ними співбесіди на проживання. Для того, щоб створити це ком'юніті, управляюча компанія організовує різні івенти. Це можуть бути майстер-класи, арт-терапія, просто перегляди фільмів разом, чи, наприклад, ми свідомо підходимо до ситуації, яка зараз є в країні, і ми організовуємо майстер-класи з виготовлення окопних свічок і плетення сіток. Це був наш третій будинок, і якщо вам цікаві актуальні пропозиції, ви можете звернутися по посиланню під цим відео. І також, якщо вам подобається цей формат відео, ви ставте лайки, підписуйтеся і залишайте свої коментарі.